Державна реформа стосовно об'єднання територіальних громад досить актуальна не лише по всій країні, а й в нашому районі також. Днями громада сіл Кам'янки та Кам'янецького зібралася на громадські слухання, щоб обговорити та прийняти рішення стосовно об'єднання з містом Тростянець. Село Кам'янка розташоване за 18 кілометрів на південний схід від районного центру. Шлях проходить через іншу сільську раду – Люджанську. Поспішаючи на громадські слухання, нам предстала невтішна картина. Не дивлячись на природну красу, вразили дороги, які й дорогами назвати важко. Вибоїна на вибоїні. Помітно, що ні минулого року, ні в цьому році шлях не бачив ні грами асфальту. А до цього всього ще й приклад людської недбалості – зруйнований дитячий садочок. Діти, які бавляться на дорозі, майже під колесами проїжджаючих машин. Дитячий майданчик для них це лише мрія. А цвяхом програми став смітник, який натхненно димить на околиці села Люджа. Вже проїжджаючи по таким місцям, здавалося б, що здивувати ще чимось вже неможливо. Однак, як виявилось, це лише початок. Будинок сільської ради, де відбувалися слухання, переніс на десятиліття назад, в часи Радянського Союзу. Замість державного прапору та герба на будинку сільської ради красуються герб СРСР та УРСР, які височують над пам'ятником Ватутіна. Стає зрозумілим, що в сільській раді не лише законом про декомунізацію нехтують, а й взагалі, як виявилось, під час слухань нічого державного не визнають. Навіть сесію відкривають без гімну України.
Я був на трьох сесіях, на чотирьох сесіях сільської ради. Сесії проходять в кабінеті у сільського голови. Я його запитав: "Вікторович, чому ви не виконуєте закон України? Чому ви не станете гімн України, коли починається сесія? Чого ви не запрошуєте громадськість на сесію? Чого ви не запрошуєте громадськість на сесію? Чого ви не запрошуєте пресу на сесію? Ви хочете сказати, коли ви стали головою сільської ради, секретарем, ви маєте право кошти, які надходять від наших налогоплательщиків, ви можете їх самі тратити, куди вам захочеться. Такого не може бути.
Ми сплачуємо, наші підприємці, мої підприємці, половину бюджету сільської ради сплачують. Сюди, половину, навіть 60% відсотків.
На громадські слухання прийшли чимало жителів. Зала вмістити всіх бажаючих не змогла. Серед присутніх були і майже всі сільські голови району, які виступають проти об'єднання з містом у одну громаду. З цього було зрозуміло, що дискусія буде жаркою. Зібрання обрало голову та секретаря слухань, членів лічильної комісії. На початку слухання до присутніх звернулася голова зібрання, яка зазначила, що за декілька днів до слухань по селу була рознесена газета «Тиждень», яка містить матеріал з роз'ясненням, що об'єднуватися з Тростянцем краще не треба.
Я б хотіла все-таки на права головуючого показати вам ось таку газету, яку наша сільська рада рознесла напередодні у кожен двір. Мені, правда, така газета не надійшла. Ну, значить, на вас, так як і на мені, зекономили. Практично в кожен двір такі газети рознесли.
А редактор тут сидить.
Причому, да, я дуже рада, що він тут сидить. Причому знайшли час, коли звертаєшся, дайте рішення сесії, місяць ходиш, немає часу зробити рішення. Знайшли час. Працівники сільської ради рознести, роздать. Знайшли гроші, коли просиш, садик забезпечений зарплатою, продуктами харчування і електроенергією тільки на 9 місяців, кажуть, немає грошей. Знайшли гроші на таку газету, щоб рознести в кожен двір.
Однак метою зборів було не обговорення журналістів та їх статей, а об'єднання територіальних громад. З цим питанням до присутніх звернувся директор Центру розвитку місцевого самоврядування з міста Суми.
В країні вже більше двох, 2,5 роки йде процес об'єднання. Ті, хто хотів, вже об'єдналися. У нас в Сумській області є, по суті, ті, хто вибори пройшов, 18 громад на різних етапах створення чи зараз перетурбації ще є, ну, в цілому десь 22-23 громади. Це я до чого кажу, що ті, хто хотів, об'єдналися вже давно. Це от зараз звертаюся і до людей, і до всіх голів сільрад. Я ж бачу тут із району майже, ну, майже всі тут. Тобто ви за великим рахунком свій поїзд уже поїхав. Ви, якщо сядете, вагон для некурящих, знаєте, так жартують. Може, ви вибачте, що можливо жорстко, але так воно і є. Держава виділяє вже третій рік великі гроші на інфраструктуру, на різні проекти об'єднаним громадам. І третій рік гроші йдуть, ну зараз перший рік, коли зайшли великі в Сумську область, а так вони в 15-16 йшли не в Сумську, в Полтавську, в сусідню, в Хмельницьку, в Житомирську, там, де ці громади були об'єднані. Тому от до людей, звертаючись перш за все, а не до голів, вони винні, керівники ваших сел, що сюди не прийшли гроші, які уряд виділяє на інфраструктуру. Вони, тому що вони цей процес тормоз, ну, гальмували, зокрема в Тростянецькому районі. Якщо подивитися по карті по Сумській області, у нас громади створені від Зноб-Новгорода аж до Груні на півдні, південному заході Ахтирського району. То вся область, нема такого там. По суті, Подивіться на сусідню вашу Боромлянську громаду, Гринівську громаду. Не дуже там успішно, ну це суб'єктивний фактор. Кириківська громада розвивається, але в цілому, от в середу було рішення Кабінету міністрів, на Сумську область було виділено на ці об'єднані громади 56 мільйонів. 56 мільйонів. І виділяються ці кошти на переважно, не переважно, на сільське населення. Тобто, якщо адекватний голова, адекватний сільська рада матиме план дій і домовиться з містом про спільне майбутнє, а я маю на увазі, у вас це невеликий перелік. Це ФАП, це школа, це якісь гарантовані посади бюджетні, да, за які ви переживаєте. Ясно, і вони кругом. Люди, ви кругом про них переживаєте. Ви ж не унікальні. Я думаю, це все предмет переговорів у вас буде з містом. Зможете, от, ну, можете не вірити, ну повірте, я ж вже з досвіду зараз знаю, у вас все вийде. Якщо ви не захочете, ну, насправді зараз законодавство дуже лібералізоване Верховною Радою України. Громада створюється навіть за участю, от по цьому плану, який от, навіть за участю однієї сільради, і вона буде визнана спроможною обласною адміністрацією, і ЦВК оголосить вибори цей рік, вони пройдуть, і громада буде діяти. Всі інші по закону стають чергу і потім уже не на пріоритетних правах, а поступово будуть приєднуватись поступово або всі разом, або там один за одним до центру. Розумієте, всі, хто від реформи втрачає, перші, це голови сільрад. Тому що, вони тепер повинні будуть пахати, тому що вони члени виконкому, вони старости. Якщо вони не пашуть, їх звільнять просто, або переоберете ви, чи буде ініціатива. Тому вони не зможуть працювати на 15 тисяч, які не получають, чи 10, чи 15. Таких зарплат теж у них не буде.
Також Олександр Хоруженко запевнив, що зі створенням ОТГ у селі не зникнуть школа та інші установи. Його запевнення підтвердила і Тетяна Яновська, регіональний консультант з бюджетних питань з міста Суми.
На сьогоднішній день, по великому рахунку, у вас в сільській раді, не тільки у вас, громади, які не об'єдналися, на сьогоднішній день повноважень майже немає. Тобто ні дитячі садочки, ні школи, ні клуби, ні ФАПи, ну, загалом це все повноваження районного рівня. У вас, крім благоустрою і утримання апарату, у голови ніяких повноважень нема. То, що там фінансуються у вас клуби чи ФАПи, це надається субвенція з районного бюджету. По концепції, яка затверджена розпорядженням Кабміна 333, по якій далі прийняті закони і реформи рухаються, На рівні громади має бути обов'язково початкова школа, обов'язково ФАП або амбулаторія. І ось в п'ятницю Олександр Олегович організовував зустріч з Міністерством охорони здоров'я. Там навіть презентували по окремим громадам, робили аналіз і презентували збільшення амбулаторій. Тобто ФАП – це ще не рівень громади. Повинні бути амбулаторії і якісна первинна медицина. І обов'язково на території громади вона має бути. Школа обов'язково буде, але можливо пониження ступеню. То, що довезення, зараз поставлена задача номер один в країні, створено дорожній фонд вперше за всі роки, і повноваження щодо розпорядження будуть передаватися дороги, і фонд в обласний бюджет. Будуть вирішуватися питання, і прем'єр пообіцяв за 5 років зробити дороги. Можливо, це утопія, але нам багато питань здавались утопією. Будемо мати надію, що це буде дійсно так. Всі бюджети, які от громади об'єднались, збільшилися мінімум в 3 рази. Це те, що на утримання бюджетної сфери, тільки на бюджетне. Якщо навіть взяти Березу, в них був 6,4, 5, 8 сільських рад в них об'єдналося, то на 16 рік, як вони об'єднались, ну і потім уже ще це, у них 22 мільйона. Плюс вони в 16 році реалізували 23 проекти і залучили більше 30 мільйонів сверхбюджета свого. Тобто сидіть і говорить, що ми самодостатні, ми красиві і нам нічого не треба, ну це вже за вчорашній день і далеко не сьогоднішній, не говорячи, що вперед.
Взяв слово і міський голова міста Тростянець, який зазначив, що держава створила карту, в основу якої поклала майбутнє. Нею були визначені центри громад, ті міста чи села, які мають розвинуту інфраструктуру. В Тростянецькому районі таких два.
Тростянець, який має цю інфраструктуру вже зараз, і больницю, і лікарню, і поліклініку, лікарню, і багато інших структур, і управління праці, соцзахисту населення і так далі. І дали шанс Боромлі. Чому Боромлі? Бо Боромля колись історично була містом. У Боромлі майже 6 з лишнім тисяч населення. І тому, хоча це було важко, і я особисто теж переконував і голову адміністрації, їздив в область, що Боромлі шанс дали, що вони були окремою територіальною громадою від міста. Бо в них є теж лікарня. Працюють чи не працюють, це вже інше питання. У них є шанс, у них є бюджетна сфера, у них є сьогоднішній день потужна школа, потужне агропідприємство і багато інших питань, які може спробувати, їм буде важко, але можуть спробувати. І тому там, де можна дати шанс, я особисто підтримую за дати любой громаді шанс. Якби сьогодні Кам'янка мала поліклініку, Мала три підприємства, мала якісь там можливості і так далі, а не говорячи про спеціаліста по інвестиціям, по якимось міжнародним проектам, взагалі нема нікого. Тому держава нарисувала таку картинку, де нас з вами змушує бути в одній громаді жити. По суті, ми жили з вами в одній громаді. Це називалась громада район. Але зараз района, такого слова, як район, не буде. На моє переконання, я особисто, якщо до вас приїхав, я хочу, щоб ми зберегли нашу лікарню, яка в Тростянці. Щоб ми їздили на Охтирку операцію на апендицит робити, а робили це в Тростянці. Щоб ми рожать їздили жінки не в Охтирку, а робили це в Тростянці, як це робиться зараз. Ми це можемо робити тільки разом об'єднавши зусилля. І держава це бачить і каже: да, ми бачимо вас центром. В центр це входить в центр всі села, які знаходяться на відстані 20 кілометрів по периметру навколо конкретно населеного пункту, який є спроможність. Тростянець є спроможним центром. Якщо Боромля є, ну дали їм можливість, то Тростянець 100% є. Повірте, економічно, соціально, культурно, історично він є. Держава бачить, що на армію чиновників коштів на всіх не хватить. Ну не хватить, реально, чесно. Вони бачать, що треба робити людям послугу, дорогу кращу, кращі умови в садочку, кращу школу, освітлення, вода, каналізація і інші інші речі, а не утримувати армію чиновників. Я приведу вам маленький приклад. У вас там 900 мешканців, да, приблизно, ну 800 з копійками. У мене 1000 населення, 1000 з лишнім, з дітьми вместе, в Смородині. Смородина була в 70-х годах приєднана, не питаючи людей. Ніяких громадських слухань комуністи не робили. Прийняли постанову, приєднали і Радомлю, і Смородина, приєднали до Тростянця. І станцію назвали Смородина. Так от, в цій ситуації в Смородині немає зараз, ні в Радомлі, немає сільсовета. Нема. А там 1000 людей живе. Там є школа. Вона була восьмирічкою, вона залишилась восьмирічкою, ніхто її не сокращає. Вони навіть садочок при школі зробили. Не було його раніше, зараз діти ходять в садочок. Хочуть до нас в город їздити, то питань немає, в Білочку їздять. Хорошо, клуб там був, і він є, він відремонтований. Він якісно відремонтований, і апаратура закуплена, і хор створений, і дитячий майданчик коло нього стоїть. Все, що просить наша громада, ми туди даємо в той клуб. Хоче ще одного культорганізатора, пожалуйста, ось на виконкомі ще одного добавили культорганізатора, дискотеки там і все остальне. І там нема сільсовета. Світ, щоб горів, пожалуйста, горить світ. Мусор, щоб возився, не на околицю міста, там, чи села, чи в Ярок, чи куди-нибудь. Пожалуйста, раз в неділю проїжджає мусоровоз, 8 гривень з людини в місяць це стоїть, 8 гривень, це невеликі гроші. Приїжджає мусоровоз і кожен спокійнесенько свій мішочок нам висипав, а не в ярочок, по якому потім там дихати цим всім повітрям і так далі. І їздить мусорна машина, спокійно собирає.
Надо сніг чистить, пожалуйста, заїжджають трактора, вичищають цю смородину, і Рупіна вичищають, і багато інше. Звісно, у нас коштів теж небагато, бо держава, знаєте, як зробила? Держава зробила не по-чесному. Держава, щоб мене змусити їхати до вас, і не тільки до вас, а в кожну із 13 сільських рад, яку мені нарисували в картинки, я должен їхати в Печіни, в Люджу, там, в Семереньки, і Дернове, і інші села. Держава зробила дуже болісну річ для мене особисто і для нашої громади Тростянецької. Вона з усіх, із сільських рад, із міської ради забрала 25% подоходного налогу, який залишався в бюджеті населеного пункту. У нас в Тростянці із 19 мільйонів бюджетних коштів 12,8 мільйона це був подоходний налог. Уявіть, з 19, 12,8 з нас забрали і дали на районний рівень, на районний і на обласний рівень. І кажуть, об'єднаєтеся, ми вам вернемо назад ці гроші, не тільки ці 25%, а 60% вам віддамо. Те, що заробляєте кожен з вас. І ці 60% повинні стати основою нашої з вами місцевої економіки. Тепер щодо нашого з вами об'єднання, як я його бачу. Я бачу дуже просто, я це говорив сільському голові, і ми повинні зробити це дуже просто в нашій угоді між вами, не просто поговорити, да, об'єднатися, а укласти угоду. Угоду на сесіях. І підписати цю угоду будуть ми вимушені міський голова і сільський голова. Про угоду об'єднання. Це означає, що ті кошти, і моя пропозиція, що сьогодні ви збираєте на вашій території, вони обов'язково фіксуються і повинні залишитися в вашій громаді. По-любому, ніхто з вас копійки не забере. Це мінімум, це мінімальна цифра, яка должна у вас бути. Не ниже того, що у вас було, не ниже. А за рахунок того, що в Тростянцю повертається з району 50%, 60% ПДФО, а це 50 мільйонів гривень коштів, ми будемо говорити про додаткові кошти, які вам треба дати сьогодні в село. Додаткові на що? З вами сідаємо, з вашими представниками, сідаємо з депутатом, який буде від вас обов'язково в раді, в міській раді буде депутат обов'язково. І в отличие від тих, хто потім буде приєднуватися, не буде їхнього депутата. А ваш буде депутат.
Три.
Три буде депутата, да. І вони будуть лобірувати. Ми будемо сюди з сільським головою, з вашими депутатами, які у вас пріоритети. Якщо ви скажете, Юрій Анатолійович, нам сьогодні важлива дорога через ліс, то ми цей кілометр, що тут по лугу, повинні будемо добудувати, зробити проект і його добудувати. Якщо ви скажете, це буде коштувати приблизно мільйон-полтора. Якщо ви скажете, що нам треба автобус краще, щоб їздив із Кам'янецького через Люджу на Тростянець, бо ну, важко добиратися, ми туди вложимо мільйон гривень коштів. Це вирішимо ми з вами, з вашими депутатами. І вложимо ці кошти, я вам це обіцяю однозначно. По поводу, то есть, пріоритети вашого розвитку, що ви вважаєте нужнішим, будете вирішувати ви. Що первично, а що вторично, що післязавтра, через рік, через два і тому подібне. Що буде з вашою школою, дитячим садиком і тому подобне? Я вам скажу одно. Да, урядова політика сьогодні є, щоб ваших дітей і за вас вже рішення прийняли. От возмущайтеся всі, а рішення районної ради прийнято. Воно прийнято, що зробити в третю школу, извиняюсь, втору школу опорною, і вам треба буде привезти із Кам'янки дитин, із Кам'янецького дітей на вокзал, з вокзалу сісти на якусь маршрутку і доїхати до второї школи, а потім обратно.
Я особисто на сесії були присутні, Олексій Вікторович знає, і наша партія «Сила людей», ми виступали проти такого рішення. Проти. Тому що я вважаю, що не треба дитині сьогодні їздити по маршруткам, по поїздам, по всьому остальному. Вона тут вчилася, тут хватає дітей, 200, по-моєму, мешканців, діток чи скільки тут є, ні, 90, 100. Є, це нормальна школа, хай вони учаться. У нас хватить коштів в нашому економічному бюджеті утримати цю школу. Не треба дергати тут. Інше питання – це Станова, інше питання – Люджа, треба дивитися, там ближче просто доїжджати і тому подібне. І то думати треба. Ну, якщо сьогодні з Мащанки сьогодні возять дітей по убитій дорогі, я извиняюсь за выражение, щоб доїхати до Мащанки сьогодні нужно 45 минут автобусом їхати по лісу, розбита дорога, і вона кричить проти об'єднання. Я не розумію цього. За людей подумайте, за людей. Ось я держу постанову, яка вийшла буквально недавно. Ось вона, табличка. Всі табличка, всі об'єднані громади Сумської області. Тут всі, вообще, всі по Україні. Боромля получила, об'єднавшись у минулому році, отримала 4 мільйона 732 тисячі гривень коштів на інфраструктурні проекти. Це техніка, це мусоровози, це грейдер, це екскаватор, це ремонт дороги. За один тільки год 4 мільйона. І такі кошти будуть ще даватися. А ми зараз кричимо, нам не треба, ми самі, ми багаті. Через ліс нема дороги, через дорогу нема дороги. Водогон нормально не обслужує ніхто. Ніхто. Хто? Є комунальне підприємство? Немає. Сьогодні в Тростянці 12 комунальних підприємств. Заїдьте на нашу базу. Я приймав її, в мене була одна машина їздила, одна ще стояла полуполомана. Зараз повний двір техніки, разної, старенької, новішої, разної. Але ми накоплюємо сили. У нас є дві вишки локтєвих і так далі, ну, локтєва і така, і телескоп, і багато іншого. Мусоровози, азбочки, і ось і лосо, щоб колодці чистить, дає область нам. Область бачить, що ми розвиваємося. Інвестиції заходять сьогодні в різні сфери абсолютно. Тому я не бачу проблеми взагалі в цьому об'єднанні. І те, що сьогодні більшість сільських голів, які присутні проти цього, я чесно не розумію.
Громадські слухання продовжили і інші виступи.
Я, в общем, хочу сказати, це останній шанс. Об'єднатись треба і треба йти. Тому що другого шансу не буде в нас.
Підтримати ідею створення ОТГ закликав Олександр Линник, депутат обласної ради, уродженець села Кам'янка.
Я хочу попросити вас, щоб ви підтримали це рішення, рекомендувати нашим депутатам проголосувати за об'єднання з Тростянцем, з центром у місті Тростянець. Оце моя просьба.
Апогеєм слухань стали феєричні заклики з вуст представників партії на букву «Б», як жартома назвали присутні в залі членів партії «Батьківщина».
Саме ви сьогодні, ви своїми руками, якщо проголосуєте за місто Тростянець, втратите свою незалежність.
Такий заклик викликав сміх в залі, адже багато хто пам'ятає, як ще зовсім недавно ця жіночка не була такою ярою противницею реформи та розглядала можливість об'єднання Кам'янки та Люджі з центром у Печінах. Не обійшлося і без провокаторів, один з яких, ніби жартома, закликав провести місцевий референдум, аби надати селу чи не повної незалежності.
Можна залишитися самою сільською радою. І ми голосуємо, визначаємо себе незалежною Кам'янською громадою. І тут зразу ваші гроші з Кабінету міністрів ідуть нам на розвиток. В Україні є більше 30 громад незалежних, які користуються лише Конституцією України і вводять пряме народне правління без депутатів, без сільського голови.
Ні, що значить лише? Можна, ну.
З цих слів можна було б посміятися, аби не схожі заклики Україна вже чула на Сході. І завдяки ось таким невинним закликам були створені псевдореспубліки ДНР та ЛНР. Однак, не дивлячись ні на які провокації, коли прийшла черга голосувати, громада більшістю голосів підтримала об'єднання з містом Тростянець і своєю рекомендацією звернулася до депутатів сільської ради, аби ті не йшли наперекір людям та ухвалили рішення про об'єднання. Чи підтримують це рішення депутати сільської ради, чи вистачить їм здорового глузду не піддаватися впливу сільського голови та його колег, покаже сесійне засідання, яке вже скоро відбудеться в селі Кам'янка.